Військові дії між Ізраїлем та Іраном, вони будуть, як ми розуміємо, продовжуватися найближчий час. От вночі знову все відбувалося. Іран атакував Ізраїль, атакував Тель-Авів, передмістя Тель-Авіва, в результаті чого загинуло п'ятеро людей, і четверо з них в Петах, в Тікві та один чоловік у Бней-Браку. Ще близько 300 постраждалих, і за даними армії оборони Ізраїлю, удари були спрямовані на центральні регіони країни, на Хайфу, на Тель-Авів, і там зафіксовано влучання ракети і виникнення пожеж, і пошкоджено електромережу, і повітряна тривога так само лунала і в Єрусалимі, і внаслідок удару 16 червня пошкоджено, от сьогодні вночі, пошкоджено будівлю посольства Сполучених Штатів. І як розповів американський посол в Ізраїлі Майк Хаккабі, працівники не постраждали, на відміну від хорватського консула та його дружини, які постраждали внаслідок одного з попередніх обстрілів 14 червня. В результаті таких іранських ракетних ударів по Тель-Авіву подружжя провели ніч у медичному закладі. Потім ще Іран обстрілював і вражав територію Ізраїлю і низки цивільних об'єктів а в Тель-Авіві, як я сказав вже, в передмісті, електростанцію у Хайфі було. Ой, коротше, там.